Друзі, привіт! Зараз наглядно продемонструю, що відбувається, коли дитина починає повчати своїх батьків. Ось є дитина, в неї є батьки, в них є власні батьки, бабусі і дідусі для ось цієї, в даному випадку, дівчинки. І одного разу ця дівчинка починає говорити: мама, ти не так жила, треба по-іншому, треба не так. І вона ніби випихує зі свого місця, ну, наприклад, бабусю, маму для власної мами. І стає на це місце, на місце мами для власної мами. Чим це може бути небезпечно саме для ось цієї дівчинки? Тим, що вона втратила своє місце, точніше, вона його не втратила, вона просто з нього пішла, вона зайняла інше. І це може спровокувати постійний пошук власного призначення, бо її призначення буде на цьому місці, і саме тут вона може реалізуватися. А так вона може ходити і займати чиїсь місця, когось випихувати. Потім, наприклад, може випихнути маму для власного тата. Це може бути також небезпечно тим, що втрачається грошовий потік, фінансовий потік, і вона може не дозаробляти, бо вона несе динаміки власних бабусь та дідусів і заробляти рівним чином стільки, скільки заробляли її бабусі та дідусі. Вона може відчувати себе на вік явно не свій і втрачати сили, і втрачати здоров'я, бо замість того, щоб їй було двадцять років, їй шістдесят. Важливо бути на своєму місці і не повчати батьків, а погодитися з їх життям таким, яким воно було.